Вітаю, мене звати Андрій Дудченко, я художник, викладач Академії Бойчука. Займаюсь мистецтвом вже багато років, мав такий довгий творчий шлях. Навчався я не в Академії Бойчука, навчався в НАУМА. Вот, в майстерні сакрального живопису, саме це я вивчав, тобто, а також практикував. Тобто я багато років присвятив саме монументальному живопису. Вот, а зараз я викладач і вчу дітей саме монументальному живопису, сакральному живопису, іконопису. Ви про іконопис що знаєте?
От про ікони трошки знаю, я священник.
Священник, да? От я теж минулу, да, минулу зустріч трішки розповідав про е, дуже старовинні традиції, да, які ще йдуть від часів античності, да, від Візантійської імперії, да, от, е, як це все розвивалося і взагалі звідки е, іде ікона. Да? Ну, тобто ми знаємо, що були колись у нас фаюмські портрети такі, да, з історії мистецтва. Це такі таблички, які коли людей ховали. Ну, я з дитинства мріяв ну, розписувати храми, тобто це мені подобалось. І так сталося, що коли я поступив в академію, от, і потім потрапив вже в майстерню Стороженка, да, митця, професора, який саме очолював такий напрямок, да, в академічному мистецтві, але у нас була окрема майстерня саме сакрального живопису. От. І я потрапив в цю майстерню. Після закінчення академії, і ще навіть під час, я вже отримав перші замовлення, тобто я розписував часовню, робив ескізи для розписів, потім я багато працював в реставрації, відновленні, да, от у Успенському соборі я працював багато. Тобто багато років присвятив, більше сіми років, мабуть, близько десяти років я, ну, плюс-мінус присвятив саме розписам, вивченню ікони, сакрального живопису, фрески. Да? І таким чином я, ну, якби <laughs> виконав цю мрію, не знаю, це бажання здійснилося, можна так сказати. Да? Зараз я викладаю саме іконопис, тобто цей такий довгий творчий шлях, він якось привів сюди в академію, от. І ми займаємося цим, да, тобто.
Мгм.
Губки треба ще червоним намалювати. Ну це вже давай сама, добре? Губки намалюю, от можна очі чуть-чуть пролісірувати, бачиш, в цілому об'єднати цю сторону.